Бушко Олександр, учень дев'ятого класу.
Я Буряк Владислав, учень шостого класу.
Ми хочемо вам продемонструвати проєкт «Модернізований хлів».
Керівник гуртка Кондрюк Денис Васильович. Мета – модернізація і покращення сільських та промислово-заводських хлівів, полегшення роботи працівникам. Використані матеріали для проєкту: електронні компоненти, плата Arduino Uno, фоторезистор, датчики температури, L C D-дисплей, резистори, світлодіоди, серводвигун, дроти, макетна плата, віртуальні платформи tinkerCAD.
На цьому слайді ми можемо побачити блок-схему. Початок. Закрити ворота, включити жовтий світлодіод, виключити червоний світлодіод, виводити текст на дисплей. Closed. Якщо освітлення більше восьмисот десяти і температура більше шістнадцяти, то відкрити ворота, виключити жовтий світлодіод, включити червоний світлодіод, виводити текст на дисплей Open it.
На цьому слайді хочемо показати підключення модулів проєкту.
На цьому слайді електрична схема нашого проєкту. Висновок. Наш проєкт допомагає модернізувати і покращити умови роботи працівників фермерських господарств, полегшує та збільшує продуктивність праці.
Дозволяє раціонально використовувати час працівників для інших справ, є більш універсальним в плані монтажу та більш дешевий порівняно з ринковими аналогами.
Дякую за увагу. До побачення. І хочемо ми вам продемонструвати відео, як працює наш хлів. Добрий день! Ми хочемо продемонструвати вам модернізований хлів. Він днем закриває, відкривається та ніччю закривається. В ньому є такі датчики, як фоторезистор та датчик температури. Тут ми можемо побачити L C D-дисплей, на якому ми можемо побачити статус воріт. Closed – це значить, він зараз закритий. Температуру – це як сімнадцять градусів за Цельсієм. By Чунево – це є мій нікнейм, за яким можна зв'язатися. Всередині живуть кури, можуть жити гуси, корови, свині. Все побудовано на базі Arduino Uno. Дякую за увагу. До побачення.
Дякую за увагу. Побачення.